У нас тема називається «На санчатах». Коли ви катаєтеся на санчатах, ну в даному випадку, коли я катаю на санчатах дитину, виходить така цікава думка, як з нічого зробити щось. Це на зразок того, що у вас в холодильнику може не бути нічого, а вам тут треба приготувати щось, нагодувати родину, і ви швиденько це робите. Якщо ви вміла господиня, вміла жінка, у вас це вийде. Так само і в житті. Ну ось що у нас тут? Іде дощ, іде дощ. Повітря сире, мокре. Ми знаходимося біля будиночку, їздимо з донькою по дуже невеличкому снігу з травичкою. Здавалося б, у нас тут немає таких розваг, немає австрійських, швейцарських Альп, немає моря, немає навіть парку поблизості, бо тут приватні будинки. Але ми вийшли з дому, ми бачимо, як, що там ми бачимо, як капає дощик, ми дивимося на небо, якого воно кольору, білого, як наче сметана. Ми дивимося на землю, зараз покажу, яка вона. Дивіться, оця земля. Ну що тут ви скажете, салатово-біле, нічого особливого. Та це на перший, на перший погляд, ну, ще йде дощ. На перший погляд земля, да. Ну що там можна знайти? Ну, але ж салатово з білим. Кольори змішалися. Краса. Та, це не Альпи. Але чи самі швейцарці, я зараз просто перед тим, як вімкнути камеру, подумаю, чи самі швейцарці, чи австріяки, чи французи, у яких просто клас, клад цих місць, чи вони дивляться навколо. Бо я ж кажу, канали там, де вмикають люди, хто живе в Швейцарії, просто вмикають сільську місцевість, там же у Швейцарії це просто вийшов і кожен двір це шедевр. А дивляться хто іноземці, а чи місцеві люди дивляться, чи вони взагалі розуміють, який їм даний природний подарунок. Ну, тобто вони живуть там по закону природи, народилися там, і саме для них це вся краса. Бо іноземці ніколи не почуватимуться вдома в країні, навіть яку вважають своїм домом, отримують навіть громадянство, особливо в Швейцарії їх весь, весь час будуть ставити на місце. До речі, чим ми зараз живемо, це теж проблема в те, що Угорщина, може, і непогана країна, маленька, така гарненька, захована десь, толерантна до всіх, але не будемо чіпляти політичний бекграунд, тому що це залежить від керівника. Сьогодні він один, завтра він інший. Але ж освіти гарної немає, житло дорогуще, людина не може заробити чесно, відверто вам скажу. Ось чим ми живемо. Я не показую всіх цих питань, тому що, тому що ці питання, мабуть, зараз у кожній країні. Кожен українець переживає цю проблему, особливо, якщо він за кордоном, а якщо вдома, то ще гірше, тому що там, може, житло є, але чи доживеш ти в тому цілому житлі до кінця своїх днів, це питання. Тому нас, мене зараз турбує те, що нам потрібні зміни у власному житті, потрібна інша країна для освіти моєї доньки і для фінансової стабільності. Нема житла в нас з власного, і тут воно нам не світить. Але про що ми будемо з вами балакати? Ви теж мені напишете зараз, та в нас те саме. Тому, розумієте, ось такі теми я особисті проблеми не торкаюся, тому що, ну що ми з вами можемо сказати? Фінансів ні в кого не вистачає. Чоловіки вредні. <laughs> Ну, тому що чоловіки, вони вважають, що вони керують, вони вирішують. Жінки, а жінка це шия, а головою крутить не може. Заклякла. Неважливо, якої національності ваш чоловік, але у всіх у них є таке, заклякає їхня голова. Шия не рухається, що б ми не робили. Тому е, показувати те, що ми шукаємо, а нам відмовляють. Ми шукаємо місце краще, його немає, я не хочу, тому що, ну що тут жалітися про це все? Треба ділитися більш. Ну, якщо вам потрібно такий контент, то ви його, звісно, бачите достатньо, я думаю, і також ділитесь ним. А у мене контент такий, що Сама собі я роблю контент для того, щоб піднімати настрій і знаходити навіть у безвихідній ситуації вихід. Кажуть, вихід є завжди. А ще, знаю, чи ви пам'ятаєте, моя улюблена фраза фільму Леонід Биков, український режисер. Я дуже любила фільм «В бій ідуть одні старі», який я тепер, можливо, не можу дивитися за мови. Може, якщо перекласти його українською, але це важко зрозуміти. Він сказав один раз у своєму фільмі таку фразу, що в житті є такі моменти, коли вам ніхто, ніхто не може допомогти, тільки ви самі собі можете допомогти. І неважливо, жінка ви чи чоловік, дитина, бабуся, дідусь. Неважливо стать, неважливо ваші фінансові можливості, а важливо тільки те, чи ви можете себе підняти у ситуації, коли тільки ви це можете зробити. Ось ці питання мене хвилюють. Інколи мої відео, можливо, такі солоденькі, гарненькі. Ось вам такий контент життєвий. Але я не хочу торкатися однієї тієї ж самої теми. Бо що, ну поговорили ви з вами, що немає в нас фінансової стабільності, або поговорили, що не можемо ми знайти доньці гарну освіту. Ну далі що? Вимкнули камеру, сидимо і думаємо. Ну це не допоможе. Допоможе тільки те, що ви зараз зрозуміли, що йде дощ, але вам класно, все одно. Бо ви доню катаєте зараз по майже неіснуючому снігу. Вона катається. Ми слухаємо, як собака там гавкає. Ну, це начебто ми там розказуємо. І класно вам. Оце сказали собі, а мені класно. Отак, якщо зробите, то це життя. Життя є життя. Життя, як воно є. І тому не варто, мені здається, це моя особиста думка. Кожен ділиться своїм особистим життям, як хоче, своїми особистими проблемами, як хоче. Хтось там розказує про бізнес свій, як він розвивається. Хтось, до речі, дуже популярно, українські дівчата, як виходять заміж за британських чоловіків, які їх носять на руках і кажуть, мої принцеси. Хтось побут і життя з дітьми, хтось подорожує, з однієї країни в іншу переїжджає, і їм подобається це. Розповідає особливості життя в інших країнах.
А у нас такий мікс. Я дуже люблю природні сюжети про природу, обожнюю. Я дуже люблю про різні культурні особливості. Планую зробити ряд відео, присвячених країні Угорщині, тому що зараз ця країна мені доступна для дослідження, тому хочу це зробити з гумором, щоб ви принаймні просто відключилися від своїх фінансових проблем або особистих трагедій в житті і подивилися щось легке, повчальне, динамічне і цікаве. Не знаю, наскільки мені це виходить, але у мене такий контент, бо цього хочу я. Це я вмію робити, це мені подобається. І знаєте, я цим заряджаюся і, можливо, справлятимуся з іншими сторонами життя. Ось так. Тому життя є життя. І це класно, коли йде дощ, а ми катаємося по траві, буквально <laughs> майже вже голій траві на санчатах. Чого і вам бажаю. Бувайте і до зустрічі на каналі ANROSTUDIO. З вас.